Сухі борщі для бійців АТО готують волонтери і закликають допомагати в цьому. Кажуть, технологія зовсім проста, а військовим достатньо залити вміст пакунка окропом, і гаряча страва готова за кілька хвилин. Технологією виробництва сухого борщу волонтери поділилися з нашими журналістами.
Капуста, картопля, буряк та морква. Ще електрична сушарка, і за добу сухий борщ готовий, кажуть волонтери. Процес абсолютно простий. Спочатку шаткують капусту і моркву та розкладають на решітки.
Я делаю это все вечером, приходя домой с работы. Поставила сушиться утром, уходя на работу, выключила сушилку, она в это время отдыхает, отдыхаю я на работе.
А от з буряком мороки більше, бо його спочатку треба з півгодини варити, а вже потім подрібнити і висушити. Картоплю ж навпаки, спочатку порізати, а вже потім потримати в окропі.
Берем картофель, ставим, например, на огонь в кипящую воду, слегка подсоленную. Она у нас проваривается 5 минут. Достаем, выкладываем на полотенечко.
І все це до овочевих побратимів у сушарку. Коли вони дійдуть до потрібної кондиції, волонтери приступають до фасування.
Спочатку ми кидаємо пакетик зі спеціями. Тут є в нас сіль, кріп та лавровий лист.
А далі усі висушені овочі. Воякам достатньо залити цю порцію 5 літрами окропу, і за кілька хвилин запашний український борщ готовий. За таким же принципом готують і сухий гречаний суп. Аби тільки військові не витрачали часу на кухню, а берегли сили для перемог над ворогом. Зручними і поживними для наших бійців стануть і ось ці смаколики.
Ми також вирішили їм готувати таке ось м'ясо. Це є філе куряче. Ми спочатку його варимо, потім висушуємо і поміщаємо його в вакууматор. І виходить такий ось готовий продукт. І також ми підготували їм такі певні смаколики. Це є сушені банани і гарбузи, і хлопці з задоволенням такі їдять.
Волонтерки чаклують над сухпайками вже з півтора місяці, відправляють у зону АТО тим, хто їх замовляє.
Отправляем больше 2000 литров каждую неделю. То есть это достаточно много, но потребность гораздо больше. То есть потребность больше в десятки раз.
Аби до процесу виробництва могли долучитися всі охочі, діляться технологіями. Кажуть, хто не може сушити всі інгредієнти, можуть готувати овочі вибірково.
Мы можем и напрямую давать контакты наших бойцов для того, чтобы они приезжали, брали, если это будет в больших количествах. Если это будет определенные просто ингредиенты, скажем, кто-то сушит картошку, кто-то сушит капусту, кто-то морковку, да, конечно, они могут ингредиенты передавать, а мы это будем все упаковывать.
Всіх, хто зможе допомогти нашим бійцям, готуючи їм сухі пайки, волонтери просять телефонувати за номером 067 314 44 55. Світлана Жайворонок, Роман Тимошевський, телеканал «Київ».